Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу пастухи, поспішаючи, прийшли до Вифлеєму та знайшли Марію, Йосифа і немовля, котре лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося 8 днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Церква в Ефезі, коли була ця проблема, ким є Марія, то зібрала собор і одноголосно проголосила, що Марія є Теотокос грецькою мовою, тобто мати Бога. Якщо собор проголошує цю правду, то ми, як християни, треба пам'ятати, що тоді церква до 1054 року не була поділена, тому всі 5 патріархатів були в єдності, були всі католиками, були всі православними і мали одного духа. Тільки 1054 рік, на жаль, нас розділив. Розділила гординя, не сам рік, але розділили люди.
<coughs> на схід і на захід. Але одна і друга церква, і всі патріархати по сьогоднішній день вшановують Марію як Мати Бога. І тому на початку цього нового року, 2025-го, ми, як католицька церква, вшановуємо Матір Бога. І так, як казав ще в 13 столітті святий Франциск, що кожен з нас, незалежно від статі, може бути таким духовною матір'ю. Кожен з нас, тобто кожен з нас може давати нам Ісуса Христа. Але щоб давати Ісуса Христа, то потрібно, власне, мати цю віру, глибоку віру, віру до Бога і вірити в те, що Бог може змінити твоє життя, перемінити, преобразити. І тому сьогодні, коли ми входимо в цей рік, цією урочистістю, Новий рік, це також Всесвітній день миру, то ми входимо разом з Марією. І тому для нас Марія сьогодні є Марія, матір благословення, синівства і миру. Тобто Слово Боже, яке ми отримали, читання з книги чисел, потім Павла Апостола до Галатів і Євангелія Луки, Псалом 67. Вони всі показують, що Марія є та, яка несе благословення, та, яка є мамою, і та, яка несе також мир. І тому церква дивиться на Марію, дивилася, дивиться і буде дивитися як на Матір Божу, як на Марію. Тому що її материнство є джерелом благословення, яке охоплює не тільки цю урочистість, але весь рід людський, тобто кожну людину. І тому сьогодні ми бачимо, якби в цих трьох читаннях, першому на благословення, в другому синівство і мир. Ось, і також ці читання розкривають нам Марію, її місію нести цей мир, місію Марії нести це материнство, бути мамою.
І тому в першому читанні благословення, яке сяє через Марію, це книга чисел, так само і цей псалом 67, ми бачимо це благословення Аарона. Чуємо це благословення протягом року кілька разів, де Бог що робить, каже Аарон, що нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе. Нехай Господь завжди сяє своїм обличчям над тобою і буде милостивий до тебе. Ось, і цей текст, він переплітається також, перегукується з тим псалом, який сестра Наталія співала, що Боже, будь милостивий до нас і благослови нас. Благослови. І нехай засяє над нами Твоє обличчя. Ми цього потребуємо. Потребуємо благословіння, потребуємо цього світла, потребуємо присутності Бога. І тому, коли дивимося на Марію, ми там бачимо, що вона є тим обличчям, через яке Бог що робить? Дарує людству найбільше благословення, тобто дає свого Сина. Тобто через Марію ми отримуємо і отримуємо Ісуса Христа. І я досить часто говорю і згадую святих отців, тому що вони, так як я вже не один раз говорив, вони мали особливе благословіння від Бога, особливу благодать. І вони бачили Йосипа, бачили Марію, бачили передусім Ісуса Христа і бачили всю цю історію спасіння трошки в кращому ракурсі, ніж ми. І тому, наприклад, святий Іриней з Ліону, він каже, що через Марію Бог не лише благословив людство, але й обдарував його обличчям свого милосердя в Ісусі Христі. В Ісусі Христі. Тому вона є тією, через яку Бог освячує людство, зцілює людство, да? Зодягаючи все людство в свій мир і радість. Да? Тобто, дійсно, коли ми переживаємо це навернення, тоді в нас, власне, пробуджується ця радість, цей мир. Ми вже неодноразово про це говорили. Апостол Павло до Галатів показує це синівство, яке ми отримуємо завдяки Ісусові Христові. Тому що Павло пише, що коли настала повнота часу, Бог дає свого Сина. Кого? Ісуса Христа. Народженого від кого? Від жінки. Щоб ми стали дітьми Божими. Щоб ми стали дітьми Божими. І каже Павло апостол, ви вже не раби, а сини. Якщо ж сини, то і спадкоємці завдяки Богові. І тому Марія є тією жінкою, через яку Бог здійснює цей великий план спасіння. Ми теж говорили вже про це, що Бога був цей план, коли Адам і Єва згрішили, Бога вже був цей план, щоб спасти людський рід. Тому її материнство – це якби двері, ось, через які ми отримуємо це синівство, отримуємо Ісуса Христа. Ми стаємо дітьми Божими. І знову ж таки, вчителі церкви, дивлячись на це синівство, на це материнство, на Ісуса Христа, і вони кажуть, такий є Григорій Ніський, він каже, через Марію Бог став людиною, щоб людина могла стати Сином Божим. Через Марію Бог став людиною, щоб людина могла стати Сином Божим. Тому Марія нам сьогодні в цю урочистість нагадує нашу гідність, да? Що ми не лише створіння, але ми також є улюблені діти Бога. Розумієте, якби ми цю правду відкрили, якби ми в це повірили, я вже говорив це багато-багато разів, що зовсім по-іншому виглядало наше життя. І далі Євангелія від Луки, добре всім нам відома, ми вже не раз її читали, не раз чули. Тому вона показує, це Євангелія, що мир, який приносить Христос, приносить, власне, через Марію. Да? Пастухи приходять до цих ясел, знаходять Марію, Йосифа і дитя Ісуса, і в них наповнюється оця радість. Оця радість, і вони що роблять? Прославляють Бога. Вони хвалять Бога, співають цю глорію. Тому Марія, як мати, вона що робить? Вона зберігає всі ці слова в своєму серці. Зберігає. Тобто ми сьогодні, присутні на цій Євхаристії, теж отримуємо це слово. Для чого? Для того, щоб зберігати це слово протягом всього року, 365 днів. Чи так, як зараз модно говорити, 24/7. Тобто кожного дня, цілодобово. І тому її тиха присутність Марії свідчить про глибокий мир, не цей поверхневий.
Ось, і тому, а цей мир походить від того, що вона є з'єднана з Богом. Чому в тобі є стільки неспокою всередині? Чому в тобі стільки є цих негараздів? Тому що немає цієї єдності з Богом. Тому в нас це є неспокій. Як буде завтра, що буде післязавтра? А як буде з сином, а як буде з тим, а як буде з іншим, як буде зі здоров'ям, як буде з самотністю? Да? Тому що в нас немає цієї єдності, а Марія показує цю єдність з Богом. І знову ж таки святий Отець, святий Амвросій Медіоланський говорить так: Марія – це образ церкви, яка приносить світові мир у Христі. Марія – це образ церкви, яка приносить світові мир у Христі. Тому вона є тою, яка що робить? Веде нас до цього миру, веде нас до Ісуса Христа. І тому мир – це не тільки відсутність війни самої як такої, але повнота в Божій благодаті. Коли ти в повній благодаті, коли ти в святості перебуваєш в єдності з Богом, в тобі є оцей глибокий мир. І Марія це переживала, Марія це мала. І вона хоче нам сьогодні це показати. І тому сьогодні, коли ми розпочинаємо цей новий рік, то розпочати цей рік з довірою до Бога через кого? Через Марію, яка є матір'ю благословення, нашого духовного синівства і справжнього миру. Тому ми, так як пастухи, так як почули в цій Євангелії, приходимо сьогодні до Ісуса, але через Марію, прославляючи Бога і приймаючи це благословення, яке дається Богом через цю Євхаристію, через це Слово кожному нас. Тому просимо, щоб Свята Богородиця молилася за нас, щоб ми зростали у вірі, надії та любові. Амінь.